Відчувала себе взагалі красивою дівчинкою?
Ви знаєте, я, напевно, пів свого життя і комплексувала. Мені завжди казалося, ну, якось це правда, це дійсно так. Хоча зараз я говорю, що немає некрасивої жінки, а раніше я комплексувала, що я трошки повна, знаєте, що я там, я завжди старалася там одягати щось таке длінне, темне. Мама мені завжди, мені мама завжди моя, ти в мене сама-сама красива. Я думаю, ну да, красива. І знаєте, все одно я відчувала якось, ну, відчувала, я це відчувала.
А хто от дівчинці має давати цю впевненість в собі?
Ну, батьки, мама, ну.
Ну, бачите, але ви кажете, що мама казала, але ви все одно їй до кінця не вірили.
Не, ну да, ну ви розумієте, все одно, да. Ну, як знаєте, для кожної мами своя дитина, вона сама красива. Ну, це воно дійсно так і є. І мама, ну, якби я завжди приходжу, кажу: "Мам, дивися, ну, мені то, мені то". Вона каже: "Ну, чого ти десь щось шукаєш?" А я все одно якесь я щось я собі шукала.
Та риби більше.
Ти що злякалась? Петровна мене, я тобі показала, да, яка я вже, да, Петровна?
Да, очень красиво, очень красиво. Я тоже Не надо рибу.
Костик, дай риби Петровні, ще дай ще. Надо, ну що ти один хліб Ну, придется їсти, ну, пожалуйста, ну з'їж.
Я не ем рыбу.
Я її, ну от я її так люблю, ну серйозно, Петровна.
Вы очень хорошо выглядите, девочка моя. Честно слово.
Петровна, ти пам'ятаєш, коли я починала з тюлькою, коли я в тебе вдовг тюльку брала? Помниш?
Помню.
Помниш, як я плакала, коли перекинуть, кажеш: "Бери і помиш, ти психуєш".
Да. А ти з пола підняла і їла.
Да.
А чого?
Слухайте, Я коли починала, то брала тюльку, брала у Петровни і розсипала відро тюльки, приходжу, плачу, вона каже: "Ти що плачеш?"
Не хрипіли.
Приходить до мене тако, з землею взяла, під кран помили, помниш?
Ну, що таке на камеру таке каже?
Петровна, чуєш? Ні, ви, звісно, мені дуже допомагали. Я брала в долг у вас і тюльку, і селедку, а потім Петровна мені каже: "Відкрий, і ще дві рибки мені, давай".
Ти забрала мене Альону, ти забрала, ти мене конкурентка була. Я тобі хотіла дати пілюлей, но я спокійна жінка, я не
Я вже лучше, на, держи, держи, я тобі держу, я тобі держу. Їж моє, диви, не. Чуєш, давай подержу. Петровна, чуєш, я хочу сказати, що я відкрила точку тоді з тюлькою, взяла Альону, ну, якось у нас не сложилося, ми не робили. І потім я ту точку закрила, помниш, Петровна? Але брала у Петровни тюлечку, скумбрічку. Петровна, да?
Да.
Да? От ти мене піддержувала, серйозно, ти одна мене піддержувала. Хоча ти пам'ятаєш, як з мене всі сміялися? От скажи, Петровна.
Там ніхто з тебе не сміялася.
В смислі не сміявся з мене?
Я перша тільки сміялася, більше ніхто.
А пряною тюлькою кормила.
Слухайте, я щас А пряною тюлькою приходжу, візьму хліба.
А скільки в мене взяли, скільки мені убитка принесли, а тепер мені возмущаєте, ви смішите.
То я прекрасно. Бери ще.
Я ж не їм.
Та прийдеться.
Я просто на те, що ти не займаєш, я не їм її, так чуть-чуть. Так.
Ну так треба їсти.
Девочки, я
Та ні, ні, ні. Хочу сказати дійсно дуже велике дякую, що коли я прийшла перший раз на базар, ще Костік у мене не робив, ти перша до мене прийшла і говориш, що я, помниш, нема роботи, я розстраюсь, плачу. Ну, стою, ти помниш, Боже, я один столик у мене був, столик, да?
Да, да. Я помню, помню, як я тебе підняла. Ти впала.
Я помню, я пила.
А ти пам'ятаєш, як ми напилися один раз? Коли на тачки нас везли.
Нельзя говорить, вот девочки хоть.
Моїй Ані було 16 чи 18 років, я не пам'ятаю. І ми з Петровною так напились, нас на тачки везли, помниш?
Что ж ты говоришь на всю весь Советский Союз?
Та я буду говорити це на всю Україну, на всю Європу.
Я никогда мало не пила. То есть и много тоже пила.
Петровна, чуєш, Петровна, дивися. Ну ти ж знаєш, що я тебе люблю. Диви, один даю тобі.
Мне надоели твои красные, давай меня другой уже цвет. А спасибо, мальчик.
Петровна, чуєш, диви, зараз дам.
Другий цвет не даешь.
Який другий? Що тобі розовий зняти дати? О, хорошо, согласна.
Синий.
Диви, от знаєш, який подарок тобі?
Синий.
Диви, тігровий. От скажи мені, диви, як я тебе люблю, це Костіка. Чуєш, Петровна, я тобі хочу сказати, що я правда, ну я скажу, там життя було, якось там так ми сміялися, тільки вечір закінчиться, всі з базару ушли, а ми з Петровною осталися.
Ой.
Музику, помниш, включили музику з собою. Ти помниш, ти миєш судочки, а я смію, ти психуєш, закрий рота, помниш, завжди мені це казала.
Да?
Ну зато Петровна,
Ти мені нерви такі робила, боже мій, боже мій, тільки тепер люди узнала. А тепер хороша, а тепер зараз мені фартуха.
а тоді не мала що дати, ти мала один фартух, 2 года в ньому ходила.
Я не хочу тебе знати.
Чого?
Що не виходить?
Ну я симпатична, диви, я симпатична, на, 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 фартухи, на. Я симпатична, що тобі ще подарити симпатичну? Що тобі ще подарити? На, диви.
Людина.
Там ти ж показувала, тобі і тут показувала.
Да? Я не бачила ще.
А що ти кажеш, де мої цицьки?
Ну, тітки тебе дуже маленькі, мені красиво.
Та де ж вони маленькі?
У меня, смотри, больше.
Та де вони маленькі, вони хорошенькі.
Ну куди ж, всі які, це нульовий розмір.
Вічність. Так що, моя ріднучка, ми скоро прийдемо до тебе.
Приходь.
А ти плакала за мною, да, що я йду?
Да, можна просто так. Светка, все, спасибо, на.
Що, зайчик?
Я на Старосіну побіжу.
Чого, зайчик?
Малу проведу на автобус на Молдавію.
Хорошо, лялечка. Так бери, що ти бери ще їж. Я тобі з собою рибку дам.
Можна з вами?
Сфоткатися? Ну давай, я йду.
Да, щоб я Давай.
Петровна, я тебе давай. Муа.
Дочки в Германии подарок
Леся,
Ровно.
вам.
Давайте.
тебе тоже обсирать. А я там воюю со всеми.
Мовчи, I love you.
Хорошо, что я это.
Леся, виключай I love you.
Петровна, ну ви серйозно?
Здрасте. Здрасте. Ви могли б без цвіточків прийти. Дивіться, моя Любочка, де взяла? Як тебе звати? Як?
Домініка, я у вас вже була.
Домініка? Ти що, сама прийшла чи з мамою? Мама ззаді, мама ззаді. Боже, дякую тобі. Ну скажи, що, ну що ти хочеш сказати? Хорошенька така, да? Така халюсенька, ну. Красунька моя. Ти стісняєшся? Чого? А? 500 гривень полкіло.
Я стесняюсь, може, четвертий раз залітаю у вас.
Та ми знаємо, тому що таких красивих дівчаток ми помнимо, да? Моя красуня на морі була.
Да? Манюня, ти хочеш фотографуватися, йди сюди, стоїть там збоку теж. Красунька моя, ну приходь, добре? Красунька моя, добре? Манюня, давай фотографироваться. Ой, чудо моє. Леся, треба піти ще цим діткам, так, у нас ще трошки є конфетки. Ну що, треба піти, Манюня, йди сюди, на конфетки, давай. Давай, держала, давай. Моя богиня, давай фотографируемся. Давай, улыбаемся. Нажимайте камеру, гайда. Так, мої хорошенькі, дивіться, упорно доказую вам, що товар не треба брати, бо жарко, але люди беруть під свою відповідальність. 5 кілограм брюшок, цілу рибулечку і філе. Дівчатка, опять же, добре, опять же вам кажу, це під вашу відповідальність. Я не хочу, дівчинка бере в Київську область і мене усердно утверждає, що в них дощ, у них холодно. Дівчатки, дивіться, я вам даю свіжу рибку, от я вам її показую. Рибку ми определяємо по глазкам. Якщо глазки яркі, не запавші, це рибулечка свіжа. Дивимося по жабрах, жабра не крашені. Дивимося внутрі, дівчатки мої, дивимося внутрі, вона свіжайша, подивіться. Так само от філе. Костік зробив філе, воно свіжайше, дівчатка. Рибулечка у нас, так, філе у нас по чому, Леся?
750, 430.
750, рибка у нас 430, ну і брюшки 150 за кілограм. Дівчатка, таке філе, дівчатка бере одну пластиночку філе, одну рибку філе. І брюшки, дівчатка мої. Брюшки я вам вчора вже показувала. Це йде хребет і брюшки, це йде все вместе. Кілограм стоїть 150 гривень.
Скажи ще раз за голови, що ти їх не продаєш.
Дівчатки, голови ми не продаємо, ми відвозимо їх в храм, ви це знаєте. Ми не продаємо головки, ну, ми возимо в три храми, в один, другий, третій. Ми раніше їх роздавали на базарі, бабушки приходили, потім почали говорити, що вони вонючі. Хоча, як ви думаєте, ми в день ми беремо кожну неділю 15 ящиків. В рибі 4, в ящику 4-5 риб, да, смотря який розмір, дівчатки. Один раз це було для мене взагалі, коли на молода одна дівчинка написала: "Моя бабушка у вас прийшла, ви їй дали вонючу голову". А я їй написала: "Чого ви допустили, що ваша бабушка приходить, бере голови?" Це по-перше. По-друге, вони не можуть у нас бути вонючі. Неужели ви не поймете, ми рибу беремо раз в неділю. Вона не може бути в апріорі вонюча. Ми її ріжемо, заморажуємо і роздавали. Так як ви почали люди фиркати, казати, що вона не свіжа, ми перестали і ми возимо їх в три храми. В один, в другий, третій. Люди, дякувати Богу, їдять, хай собі їдять юшечку, воно все вкусне. І ви знаєте, багато не треба. Одне слово "спасибо", більше нічого не треба. А тут, коли накидалися ними і відкривали їх, нюхали, це було стидно. Мені, для мене було стидно. Так що, мої ріднулечки, рибулечка є. Як я, дівчатки, я от вам це в Київську область. Я вам усердно показала вашу рибулечку, вона свіжа у вас іде. Я думаю, дай Бог, ви її получите добре. Так що, дівчатки, під вашу відповідальність. Так не хочу давати. Подивіться, вона, дивимося на глазки, мої рідні. Оці глазки, вони свіжесенькі. Так що всім хорошого дня, позитивного настрою. А новий ролик дали дівчатка мої, ви мене розумієте, да? Ще раз хочу далі сказати, ну, ми завтра обзор ковбаси зробимо, дівчатка. Сьогодні отримала дуже багато баранчика. Баранчик 650 гривень за кілограм. До речі, це баранчик, я його дуже люблю і я вам зараз його розріжу. Ми получаємо його на розвес, але ми по дві штучки його вакууміруємо, тому що, ну, дві штучки нормально. Я раніше думала, що це йде плесень, Лесь. Утром покажемо обзорчик, іди до мене.
Скажите, а кабачки соленые?
Вялені, вялені, вялені.
Вялені. Вяленые, да?
Да, полкіло 500 гривень.
Вяленые, это привоз.
Так, Леся, я розрізаю.
Это
Девочки, говоріть, що вам?
Нам бы рыбки.
Іду, іду, я йду.
Мы ждем, пока вы нам нас снимете.
Йду, дивіться, це баранчики свіжесенькі. А? Я йду до вас. Мало солки?
Да, дай мне это кусочек такой на полкилограмма.
Да.
Для мужа.
О, есть.
Хорошо, потому что он тоже. Еще один. Она разная, вся по три, да, типа?
Ні, це вялена йде. То копчена, це вялена, дівчатка.
Вяленую тоже давай.
Да, Леся, весь товар знаходиться в холодильнику. Ми вас обіймаємо, цілюваємо і I love you, Леся. Так, давай.
У нас что? Это у нас вяленая.
Дивіться. Так, ні, це копчена, на 620 гривень, тут три вида рибки. Це йде вялена, вона по 1500. Вона на 540 гривень, нормально?
Хорошо. И нам еще, что вяленая или копченая?
Я не знаю, наверное, Почем рулеты?
Мы, я думаю, сейчас эти в холодильничке кинем, но
1400 и 1500.
Заморозьте, заморозьте їх.
Нет у нас мы закинем любые. А вы до скольки работаете?
До полп'ятого.
Уже мы вас нет морозилки.
У нас морозилка є, дівчатка, але дивіться, зараз, ну, зараз сьогодні на дворі прохладненько.
Ну да. Да, мы ее сейчас в холодильник кинем коктейли это.
Да, так, є, це є. І що ви ще хотіли?
Копченую маленький какой-то кусочек.
Копчену маленький, ну дивіться, давайте саме маленький, щоб була серединка вам, хорошо?
Да.
Просто щоб ви не хвостик брали, поки є право вибору. Плюс 520, 1608.
Так, погодите, и еще мне давайте, наверное, это. А что вкусное вообще? Я не знаю.
Воно все по-своєму вкусне, воно все по-своєму вкусне.
Короче, у нас это копченое, черное, это вяленое.
І то копчений, і це вялений, да.
Давай, наверное, еще кусочек вяленого.
Даю, даю. Дівчатка, немаловажно, товар знаходиться в холодильнику.
Бычки у нас это вяленые.
Ми працюємо, ми працюємо, вам I love you. Іди до мене. Я ось ці баранчики дуже люблю. Вони такі вкусні, Лесь, бери, бери. Дивіться, які вони розрізі. Меленьке, меленьке салямі. Плюс до нього, дівчатка, я ніколи помідори не мию. Я не знаю, як хто, а я їх не мию. Я люблю мікаду. Костенька ходить бере. Дивіться, мікадочка.
Реклама Мікадо.
Реклама мікадо і колбаска. Так, Жайка, давай. Так, скільки наша, давай, рибу беремо. Риба у нас по 430 гривень. Костік, ложи по два льода. 4830. Так, 4830. Забирай, зайка, давай брюшки. Так, я беру філе, Костік. І давай брюшки сразу мені. Так, філе у нас по весу вийшло, дивіться, одна філейка. Кіло 725. Угу. Костік, давай брюшки, зайка. Девочка бере 5 кілограм, ну тут, наверное, чуть більше, хай йде. Так, вкусно, вся колбаска дуже. Баранчик 9400, просили 5. Даємо, да? Ми вам 9400 даємо, хорошо?
Трошки більше на 4 кілограма.
9400. Дівчатка, 9400. Добре, ми вам посчитаємо їх по 130. 9400 по 130. Нормально вам буде? Нормально. 9400, 9400 виходить по 130. Я думаю, ви будете нас дивитися, бо ви 2 дня просто товар. Так, ось дивіться, дайте. Значить, дивіться мої, оці баранчики, вони ми їх вакууміруємо по дві штучки. Я хочу вам сказати, що я дуже їх люблю. Бачите, мелкий-мелкий сервелат, плюс помидорка. О, помидора це взагалі. І вся їда. Мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, точка у нас одна, команда одна. Ми працюємо, нікуди не ділися.
Я щось хотіла сказати. Просто ну не збрехати. Ну я ж, боже мій, що зі мною таке? Ні, я сьогодні, я кажу, я якась сьогодні така, якась я сьогодні не собрана. Ну я зараз соберуся, зараз я колбаску поїм. Так, дівчатка мої, завтра ми зробимо вам дуже великий обзор колбаски, тому що колбаски дійсно багато є. Дуже, дуже, дуже. Так що изначально ми сьогодні отримали просто цю і ми одразу її вакууміруємо. Ну вона дуже смачна, 650 гривень за кілограм. Ну, вам стоїть боротися. Ви знаєте, я раніше думала, що це плесень, а це не плесень. Дівчатки, а що я хотіла сказати, Леся, замовлення тільки під вашу відповідальність. Дівчатка, правда, на дворі жарко. Повірте, я теж хочу продати вам товар, щоб ви вкусно поїли.
Приходим мы.
Світулька.
Тільки не спирайтесь на холодильник, бо стекло трісне.
Да?
Можна так же само?
Да, да.
Не спирайтесь на нього.
Світуля.
Я не спираюся, я його обіймаю.
Диви.
Чому на нього спиратися?
Мы вас искали.
Я его облажу. Мы не то что искали, мы зашли. Сначала хер знает где. Короче, первый подход я уже устал ходить, потому что мои ноги тоже очень большие и не устали. Я спрашиваю, я говорю, а где здесь может быть Светуля? Это мне говорит моя жена, это мой ребенок, который просится, чтобы ее где-то там увидеть. Я ж спрашиваю, где? Нам говорят, поверните направо, идите прямо, пока не упретесь. И я поворачиваю направо, нахожу там человека. Я говорю, а вы не подскажете, где здесь, где Светуля?
А он говорит, налево идти.
Он говорит, поворачивайте налево и идите, пока вы не упретесь. А я такой, ну ладно, с меня прикол тянут, но мои ноги тоже...
Ну де Світуля?
Да, я устал туда ходить. Потом мы подходим к мужчине, мужчина продает рыбу.
О, випило.
Зайка, возьми.
Ага, я вам дивіться.
Зайка, солнышко, вот так вот возьми, обойди понаглей и иди.
Ні, там закрито, тут, там.
100%.
Даю вам плюшки, да, пакет? Плюшки.
Да, ну ви що, конечно, сейчас даю. Яка вам надо баночка, щоб я з нею дала пробувати вам?
Мені на кілограм, якщо мені сподобається.
Если вам надо, то кілограм. Давайте я вам з полкілограмової баночки дам попробуйте і дам вам кілограм. Кита 8 тисяч, горбуша 7. Але ще знаєте, яка дуже смачна ікра є? Оцю ми отримали.
Я возьму и том, и вторая, да?
Дивіться, от я вам дам і ту, і ту, але ще отаку треба, щоб ви пробували. Значить, дивіться, давайте я вам дам полкілограмової баночки, потім по кілограму я вам зроблю. Значить, Леся, дивіться, я хочу сказати, що передачі дівчатки беруть під свою відповідальність. У нас вже є, ми доходимо, ну, третя передача, дівчатки беруть на Умань все, але я говорю, під вашу відповідальність. Дівчатки мене увіряють, що дуже холодно. Дівчатка, я вам все показую, що я вам даю, я даю вам свіже. Не пачкайте ручку, давайте.
А.
Давайте, давайте, давайте. Я вам даю свіже. Потім не було.
Я у вас первый раз.
Я поняла.
У меня мама на вас подписана.
Щас, щас, щас. Дивіться, я вам даю киту і горбушу. Між прочим, самі.
Вы сфотографируете?
Та 100%, давай.
Как меня кормят, это даже видео.
Да, відео буде у вас, не переживайте, буде відео скрізь, да. А ну, значить, дивіться, це горбуша. Дивіться, і ще я вам хочу дати оцю ікру. Тут 250 грам.
Світ відкрита є. Відкрита є.
Мне больше понравилась вторая.
Вам втора горбуша. Горбуша, я всегда говорю, горбуша сама вкусна ікра.
Вот она, мне кажется, так посвежее, да?
Тоді давайте, дивіться, вона свіжа. Дивіться, пробуйте, вам ось отаку треба.
2 дня. Сумки в холодильник я завезу.
Дивіться, давайте оцю, так. Дивіться, ну лучше ви довезете оцю. Це, дивіться, вона суха-суха. Вона, я її сьогодні, ми сьогодні її включили. Ми її завжди багато беремо. Вона, по-перше, вона така, вона йде сама жирна і в неї після.
Да по чуть-чуть, я уже
Давайте, а ну давайте, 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 давайте. Отак.
Да.
Це йде жирненька. Дівчатка, давайте я викину. Яка вам зайшла більше всього? Оцю да?
Вторая.
4 банки, це буде тут 250 грам. 4 банки.
Не-не, вот вторая.
Горбушу ви хочете, так? Вона от зараз чувствуєте послевкусие в неї. Вона жирна, понімаєте? Просто ви зараз перепробували цю, і ця може бути на остатку. І вона жирна, дуже смачна.
Ну добре, тоді, значить, дві банки все, да?
Кілограм горбуші даю вам, так.
Не-не, это полкило.
Це горда, дивіться.
А, значит, полкило это и полкило той.
Полкіло, полкіло этой, полкіло той.
Хорошо.
Хорошо, я вам даю дві банки так. Так, дівчатка, опять же, ікри багато заказали у нас. Все під вашу відповідальність. Дівчатки, щоб потім у нас не було претензій, що ми даємо вам не свіже. Я вам все показую абсолютно. Вот дівчинка одна, ага, согласна, давайте, я согласна. А я таку держу, давайте. Гарненько? Ось 100%. Так, моя хорошенька, дивіться, значить, полкіло горбуші виходить 3500 плюс 2200 плюс 2200 виходить 7900. Так що, мої рідненькі, ви розумієте, замовлення на Viber під вашу відповідальність. Ми працюємо, ми вам собираємо. Вон до перша посилка, Лесь, покажи, Костя скотчував. Так, термінал. Костік все скотчує, ложить багато людей, але дівчатка на дворі тепленько. Так що удачі вам.
650 гривень кілограм, дівчатка. Все є. Так, зайка, зараз ідеш, ще одна дівчинка хоче в Київську область рибулечку, половину стейки, половину філе. Дівчатка, опять же, ваша відповідальність. Ми все пакуємо з льодиком, щоб потім не було претензій, що ми вам не дали відправлення. Ще один заказ на чорну ікру, але я дівчинці сказала, точно рішіть і скажіть, ми вас I love you. Роблю п'яте замовлення, опять же, все говорю дівчаткам, так, це третє йде на Білу Церкву, йде під, що, Лесь?
8, 12. 3 килограмма щуки, да.
12? Три, а, то що ти утром казала, да? Так, дівчатка, дивіться, от це в нас іде, от, даже на Вознесенськ, оця ікра йде в нас на Кіровоградську область, дівчатки, це опять же, щоб потім не було до мене претензій. Я вам даю все свіженьке, все мотається от так от з льодиком, дивіться. Це йде на Умань, це йде на Житомирську область, дівчаточки мої, все свіжесеньке. Ми торгуємо, ми працюємо. Саме головне, щоб ви все свіже отримали. І коли ви получите свій товар, будь ласка, напишіть, як він до вас дійшов. Але ви всі даєте свою згоду, щоб потім не було, дівчатки мої, претензій. Я передаю тоді. Ні, я нічого, Добрий день. Ні, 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 це все тільки чорно. Добрий день.
Я вас смотрю в Харьковской области. Я вас обожаю. <laughs> Каже, муж, мужа, каже, давай едем.
650.
Едем, красотку посмотрим.
650, давай.
Леся.
Так, дівчатка, у нас дівчинка була з двома дітками, забрала 100 грам, забула 100 грам ікри.
В білому сарафані дітки з Болгарії з лагеря приїхали.
Да, з Болгарії дітки з лагеря в сарафані, забули ікорку, дуже хотіли. Дівчатки, верніться. От добре, це інтернет творить чудеса. Хто забув, сказали, хто щось тиждень, хто щось, так? Так, дивіться, і 100 грам горбушки, дати вам горбушу.
Ні, наверное,
Киту дати, да, 100 грам? Хорошо.
Николай, і дуже подобається місто Яремче. Наша теж любима.
Так? Ну, молодці, дівчатка. 1350.
<laughs> Дякую.
Приятно было познакомиться.
Света.
Юля.
<laughs> Веселушка, га?
<laughs> Веселушка, як и ты.
Да, дівчатка. Ну, а що, життя таке?
Наконец-то я тебя вживую увидела. Я вот это наблюдаю постоянно. Я тебя смотрю, ну, ты что, класс.
Дякую вам.
Красотка, ты умница.
Спасибо.
Можно нам что-нибудь вкусненького?
Можна все, давайте будемо все определятися. Я красуня. Дякую вам.
Вам дякую. Така класна, взагалі, мене мала така довольна була.
Да?
Вона каже, я такої смачної рибки ще не їла.
Красуня. На здоров'ячку, дякую вам, що ви мене.
Все, вам привіт з Києва.
Спасибо, спасибо.
Ми вас підписані, так що.
Спасибо вам. А вам, знаєте, Київ бідний, цю ніч, це не дай Бог.
Слава Богу, що в нас хоч трошки там.
Да, наші співчуття, да, бо тому у нас там Пашка, я сразу, ну, у нас в тому районі живе.
Ще й зняли мене.
Нічого, що ви? У нас там Пашка живе, ну, наш друг, він блогер, він тут був, уїхав. І дівчинка в сторіс пише, це той район, де Пашка живе. Ми його сразу набрали, на він каже, дякувати Богу. Він же, по-моєму, сказав, на 30-му етажі взагалі живе. Там є такі люди? І я чуєте, я, знаєте, Київ, тримайтеся, ми з вами, знаєте, хоч мислено, ми вас, знаєте, ну, все одно добре слово, підтримка, це багато стоїть. Коли в нас в Одесі Привоз, дівчатка, ми вам дякуємо. Ви знаєте, хороша підтримка дорогого стоїть, правда. Ми з вами, тримайтеся, все буде добре, ну, по-іншому я, правильно ми кажемо? А вам дякую, і ті цвіточки вам для настрою теж в ленту.
Вітаю з Полтави. Знаєте, у нас вже як традиція, як буваємо в Одесі, кожного разу ходить до вас. Я хочу вам подарувати ляльку-мотанку з Полтави, да.
Спасибо.
Як оберіг, і вообще, хай все буде добре, да?
Да? Я вам дякую, Боже, дивіться, яка хорошенька, да?
Да.
Красотулечка, спасибо вам дуже. Я теж вам дуже велике.
Це стройна дівчина, скажіть.
То починається, це вже.
Да. А він теж просто завжди стройніє, і він дивиться тому.
Да? А я обрізала, я вже не стройнею. Я, чуєте, і колола все, і пила все, і що тільки я не робила. Я поняла, що це. Я вроде сидиш на дієті, не їсиш взагалі, скинула 10 кілограм, перестала на дієту, 20 набрала. Потім так, чуєте, і колола я собі, повірте, я собі колола все, і пила. Що тільки можна, де хто казав, чого, куди я все пила. А потім поняла, Світуль, іди зроби так хоч джик, і буде джик. А?
Я йому сьогодні, до речі, показувала йому фотки.
Ні. Ви знаєте, якщо ви йдете настроєний, да? Якщо ви йдете впевнені, що ви це хочете зробити, получиться все хорошо. Ну, коли ви йдете, от як дівчатки теж, багато хто приходив, прийшли, сразу йшли. А друга дівчинка прийшла і лежить. А Максим Максимович говорить, а чого ви лежите? Вона каже, а він їй каже, тому що треба вставати і йти. Є, от завжди, якщо на таке йти, треба бути на положительних емоціях. І тоді ви вийдете, знаєте, тако, прям тако. Я на другий день танцювала з тими бутилками вже під больницю. А що мені було робити? Він сказав мені ходити. І я танцювала. Сказано, зроблено. Так що все буде добре, по-другому ніяк. Головне, що ви це хочете. Ви знаєте, я завжди кажу, ми можемо слухати всіх мільйон людей, але ми прислуховуємося себе, правильно? Ну, мільйон людей, мільйон ні. Я, допустим, завжди показую, да, ви ж бачите, все, що я роблю. Ні в якому разі я там, як мені кажуть, агітірую, я не агітірую. Я просто, я зробила, мені хорошо, все. От я вчора пішла і хотіла зробити ручки, ножки, да, ліпосакція. Він сказав, не потрібно.
Ну, ви розумієте, все, не потрібно, значить не потрібно.
Я дивилась, Света, да.
А я тупаю тими ногами, бо я хочу, понімаєте? Так що, дівчатка, треба бути впевненим в собі, робити все, що ви захочете.
Світуля, рулетик давай купимо тебе, щоб не зря.
I love you. Согласна. Согласна. Все, ми вже самі буде відео, є? Та ви ж зайшли спочатку пробу. Що таке? О, дивіться, тепер тако, в Полтаві тако. Ма, ма, ма. Пойдет? Мы всегда с вами. Сейчас, секундочку, девочки, что вам? А ну подожди. Сейчас, девчатка, бо дівчатка будуть казати, а? Леся, скільки це ставрида?